Як би не прагнули вороги розбрату між державами, але Україна та Польща таки порозумілися. Представники урядів двох країн розпочали роботу над вирішенням деблокади кордону для перевізників. Про це заявив заступник міністра економіки Тарас Качка.
Ми змогли знайти спільну мову і працюємо над конструктивним рішенням, як розблокувати кордон і врахувати інтереси фермерів Польщі та України. Це непросто, але можливо.
Хоча напередодні прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск зробив невтішну для українців заяву.
Польський уряд хоче допомогти Україні, але не може допустити, щоб ця допомога мала негативні наслідки для громадян Польщі. Ми говоримо з українською стороною про повне закриття кордону з Україною, але це буде тимчасове рішення.
Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль побував на кордоні, після чого на власній сторінці у Facebook заявив, що питання деблокування кордону з Польщею має бути вирішене до двадцять восьмого березня. Інакше Україна залишає за собою право застосувати дзеркальні заходи на пунктах пропуску. Він також вказав на п'ять кроків розв'язання цього питання. Зі значно радикальнішою заявою виступив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба.
Чомусь ніхто не говорить про російське зерно, яке надходить на європейський ринок. Чомусь ніхто з європейських фермерів не бореться із зерном, яке у величезних обсягах надходить на ринок Європи. Розкрутили одну тему, що в усьому винна Україна. Ми не будемо цапами-відбувайлами, які терпітимуть усі ці безпідставні нападки. Там, де потрібно буде діяти жорстко, ми будемо діяти жорстко.
По факту у цій ситуації інтереси фермерів тут ні до чого. Блокування кордону – це суто політичні інтриги, вважає аналітик Олександр Мусієнко. Він приводить аргумент із затриманням на білоруському кордоні журналіста Михайла Ткача, котрий фіксував перетин російської продукції через Білорусь до Польщі.
Так це ж уже, ну, це ж уже свідки, очевидці. І де може йти російське зерно, російська сільськогосподарська продукція, іде фактично через Білорусь. А на це не хочуть звернути увагу? Тобто з Білоруссю не потрібно закривати кордон? Це нормально виходить? Тому я вважаю це абсолютно неконструктивними рішеннями і рішення, в яких може бути зацікавлена не Польща, а тільки Росія.
Про те, що в цій історії прослідковується рука Кремля, вважає і колишній посол України в Польщі Андрій Дещиця. Хоча відповідальність за конфлікт лежить не лише на Р Ф, тому цю проблему необхідно вирішувати комплексно.
Трохи політична гра, трохи бездіяльність польського уряду, трохи діяльність третіх сил, зокрема російських сил, які зацікавлені, власне, в протистоянні між Україною і Польщею і в послабленні, в тому числі і польського суспільства. Але вирішення їх можливе Лише в результаті рішень, які буде прийнято польським урядом у співпраці, у переговорах з українським урядом і Європейською комісією.
По суті, Україна несправедливо стала заручницею протестувальників, адже їх вимоги адресувалися Брюсселю, який скоротив дотації фермерам. У Євросоюзі свій крок до вирішення зробили, ухваливши на підтримку фермерів Польщі один і чотири мільярди євро. Після цього польський прем'єр також заявив про наміри переглянути питання заборони російської агропродукції, як це зробили, наприклад, у Латвії. А поки що сотні фур з російською продукцією щодня заїжджають на територію Польщі з Білорусі. Крім цього, самі поляки в знак протесту запустили флешмоб, в якому виливають олію в унітаз, виробник якої нібито імпортує зерно з України. Тобто логіка така: польські фермери біднішають через Україну, за це ми будемо знищувати їжу, яку ж самі ж і придбали. Через польську блокаду Україна недоотримала до бюджету двадцять мільярдів гривень, за підрахунками нардепа Ярослава Железняка. Як би там не було, з першого березня польські фермери долучилися до блокади кордону з Латвією, яка відмовилася торгувати з окупантом.